Всім привіт! Сьогодні в нас буде перша частина афінажу з телефонів. Розділю я їх на три частини, буде три афінажа. Так, і перше, те, що сьогодні ми будемо переробляти, то це лігатура з телефонів, тобто роз'єми, там, що там, ну, коротше, всяка всячина, що попадає в телефонах позолочена. Отака херня. Це ми сьогодні переробимо. Потім другий афінаж у нас буде, ну, ще після того, як я це все порозбираю. Це я просто вже дуже захотілося заафінажити та й вирішив те, що надлубав, зробити. Друга частина афінажу вже буде після того, як я всі телефони порозбираю. А буде вона з такого. Це тобто з плат з телефонів, там, де нема припоя. Я вирізаю частини плат, на яких нема припоя, тільки позолота. І щоб нічого не шкодило розчину. Тобто я беру отакі телефони, наприклад. І там, де з двох сторін немає припоя, от полоса пішла. І тут нічого також немає, полоса. Зрізаю і буду так переробляти. Так, це буде друга партія з цього. Третя партія, третій афінаж буде вже з того, що залишається з телефонів. Отакі куски, огризки, там, де вже обрізана позолота, зняті всі металічні штукенції, і там, де тільки пооставалися чіпи, мікросхеми і так далі. Це буде в останню чергу я буду робити, коли перероблю все. А сьогодні ми будемо працювати з таким. Це все з телефонів. Уявляєте, скільки це я сидів, його все длубав. Так що якось так. Так, зараз я зважу, скільки в нас тут вже вийшло надлубати. І будемо розчиняти. Так, і заважило воно у нас на 66, 46, коротше, 66 грам позолоти. Побачимо, який буде вихід з цієї телефонної лігатури. Приступаємо. Отак у нас проходить розчинення. Вже 30 хвилин приблизно. Золотинки вже трошки плавають. Такий вітер зірвався, що капець.
Чекаємо ще, напевно, десь годинку. Та й будемо фільтрувати. Ну, що я скажу, пройшла ще година, а воно ще навіть і не розчинилося все. Золотинок вже хватає на стакані. Ну що, ще півгодини зачекаємо. Ну, можна сказати, вже майже все. Не буду я чекати вже цих пару детальок, поки розчиняться. Цар дорозтворить. А ми зараз перефільтруємо і перевіримо ще на срібло. Так, от такий в нас получився розчин профільтрований. Давайте подивимося, чи є щось по сріблу. Заливаю розчин солі. Щось там видно, що муть якась пішла. Але якщо воно там і є, то дуже навіть що мало. Коротше, доливаю ще. А його все вилю нахрен. Так. Ну, тоді хай стоїть до ранку, побачимо, чи щось вийде по сріблу ще дістати. А от з позолотою у нас вийшло якось так. Коротше, не знаю, що з цього вийде, але якщо і щось вийде, то буде дуже мало. Коротше, позолота, можна так сказати, не потрібна. Ну, побачимо, який буде вихід. Поки розчиняється позолота в царку, займемось оцим типу сріблом. Бачите, скільки муті. Зараз я зілю, разів 10 прошпару кип'ятком. Побачимо, чи буде якийсь хлорид. Так, все вже розчинилось. Готовлю відразу залізний купорос. І зараз буду фільтрувати і будемо осаджувати.
От такий у нас получився не дуже гарний мутний осад. Фільтрував два рази. Зараз гашу азотку і будемо восстановлювати. Ну що ж, додаємо залізний купорос і побачимо, чи буде якась реакція. Поки що я не бачу ніякої реакції, але повинна бути. Зараз трошки покип'ячу, трошки подоливаю ще і покажу через кілька хвилин, що вийде. Оце так зима. Дощ впарив. Коротше кажучи, щось я тут нічого толкового не помічаю. Навіть і не темніє. Щось трошки там. Не знаю, зараз ще долю всей цей купорос. Хай трошки закипить. Та й поставлю, напевно, на суток двоє, щоб відстоялось. Можливо, якась пилючка випаде. Так, ну що ж, відстоялось воно троє суток у мене. І така получилась муть, темна муть. Зараз я його, напевно, що зіллю цей розчин і буду пробувати кип'ятити в азотній кислоті. Можливо, ця муть трохи зійде, а якщо ні, попробую ще один спосіб, але надіюсь, що азотка допоможе. А от що я називаю невловиме золото імпорта. Оце золото получилося чисте, наскільки зміг відчистив. Його тут капець як мало, але воно чисте. Ось з домішками получилося, не знаю, з якоюсь муттю. Ціди не ціди, а золото плаває поверху. Переціжуєш, а воно через фільтри йде все рівно вниз. Це я вже цю муть, напевно, також зараз сплавлю, якщо вийде. Сплавимо зараз це, цю мутину сплавимо, а потім це з цим Розчиню, але це вже буде потім, колись сам розчиню. Бо тут такий мізер з цього буде, що навіть нема сенсу заморочуватись. А зараз сплавимо оцей бідовий результат і побачимо, скільки буде міліграм. Ну що ж, закінчив я цю телефонну лігатуру, сплавив. Тільки той осад, який чистий, а ту муть з мутиною, ту те все я не плавив, колись сплавлю, перероблю. А це в нас получилося отака бідота, яку навіть майже і не видно. Ну, отаке. Отаке манесеньке. Оп. Ну що ж, побачимо, який в нас мікрон золота вийшов. 0,1. Ну ніфіга собі. Як то кажуть, до сраки така срака. Але хоч щось. Я думав, що взагалі нічого не вийде. А ще й 0,11. Ну, коротше, 0,1 грама. Так що якось це діло пішло. Ну, що ж, як є, так є. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Будемо переробляти потім ці куски плат з телефонів в позолоті.